Добрий ранок, добрий ранок, курочки. Зараз відкриємо вам вхід на вулицю. І пішли, пішли гулять, пішли гулять, дівчата. Це у нас така своєрідна приточна вентиляція і за е, одно ще й вигул для курочок. Виходять на вуличку і прогулюються. Бо курочки поки що знаходяться в одному приміщенні з козочками, але весною вже переїдуть. Полюшка, красавиця, добрий раночок, добрий раночок. Ти любиш понежнаться, любиш погладили, щоб тебе. Зінку ганяла, да? Зінка боїться носа показувати. Ну, ви тут розберетеся, ви подружки. Зараз пожуєм, похрумаємо сіна, тоді будемо зерно їсти. До речі, зерно козочкам завжди треба задавати після сіна. Моя красуня, а яка вона гладенька, така в неї шерсть класна, вона просто велюрова. Дуже люблю її погладити. Хлопчинка з тієї сторони годівнички кушать не хоче, а як тут відкрию, з ним побалакаю, та ще й сіль йому підніму, бо він її завжди роняє, то буде їсти, то у нього апетит просинається. Що ти там підбираєш? Та я там убрала вже твою сіль. Давай вже піджовуй сінце, будемо їсти твої улюблені зернятка. Котики отримують своє молочко. А хто перший, хто перший залізе? Та досить їм трошечки поп'ють, тоді вже пізніше ще нальєм. Смакота смакотюща. Дорослі козюнечки трохи по стерні пооставляли, то ми їм будемо підстілати під ноги, щоб у них було сухо, затишно, та ще й було де поковиряти ніжками. Вони там тупають, бігають один за одним, строять одна одну. А, видно? <laughs> Перебігають. Ганяють друг друга від годівнички, але коли я покладу сіно, то будуть всі жувати. Їх всього п'ять тут. То їм міста вистачить і будуть всі задоволені. Ну, а тепер позакладаємо. Позакладаємо їм добре сіно, хай наїдаються.
Можливо, ближче до вечора сходимо погуляємо. А так взагалі у мене день буде сьогодні зайнятий. Трошки не до прогулянок. Зараз будуть копатися, занурюватися прямо в сіно, виривати, вишукувати саме смачненьке. А от полова, яка залишилася після роздачі сіна, вона піде куркам на підстилку, та вони ще там з неї щось виберуть, поклюють. Це у нас завжди залишається під годівничкою. Я її змітаю і віддаю курам. О, пішли, пішли, поклювать, погребти. Щас всі спустяться, і буде в них тут робота кипіти. Будуть дівчата ділом займатися. Тоді, може, ще яйце нам дадуть. А може, ще й декілька. Поки мої дівчатка жують зранку сіно, то я наберу їм наступну порцію на день. За день я даю три-чотири рази. Це залежить від того, чи йдемо ми на прогулянку, чи не йдемо. Якщо сьогодні у нас сиро, дуже сиро, може, може підемо, може і не підемо. Будемо бачити, яка буде далі погода. Мішочок у мене чималенький, але таких мішочків вони з'їдають два так точно за день. Його можна добре напихати. Тому я думаю, що нести ми його будемо разом з донькою, бо він такий важкий. І сама я його не хочу нести. Та й не те, що не хочу, я ще й не зможу його підняти сама. Бо ти кладеш, кладеш, притопчеш його, воно ще місто є. І це дуже важко. Тому радію, коли є сніг, його просто волоком можна перетягти. Прийшла моя помічниця, допоможе мені відтягнути цей мішочок до козочок, бо, на жаль, у нас сіно зберігається трохи подалі від козовника.
По ходу п'єси прийшла в хату, розпалила грубку. Тепер буде в хаті тепло і затишно. Встигла нарізати овочі варені для салату. І тепер піду знову в сарай. У дівчаток буде ланч. Другий сніданок. Нарізаючи овочі для салатика, зовсім не намагаюсь зрізати тоненько шкірку, бо всі харчові відходи підуть курочкам, а вони нам будуть дуже вдячні. Як я задаю зерно козочкам? По-перше, треба зважити моя зерносуміш, скільки буде важити. Наприклад, я набираю повний стаканчик, яким я вимірюю зерно. Ми бачимо триста п'ятнадцять грамів. п'ятнадцять грамів важить сам стаканчик, попередньо я його зважила. Тобто в цьому стаканчику в повному об'ємі з горкою буде триста грамів. Тепер можемо приступити до розрахунків. Поки козочки жують сіно, ми будемо продовжувати розмову. триста грамів зерна, того достатньо козочкам в той період, як у нас є повноцінний випас, ще досить багато трави, досить багато листя зеленого, і вони там знають, що вони вибирають, і жують і кору, і гілки, і листочки, і це повноцінний випас. І в той період ми можемо давати триста грамів на одну козочку. Це в розрахунку, якщо це у нас не високомолочна коза. Якщо молочка дає вона більше трьох літрів, то тут уже ми можемо додати ще на кожен літр молочка ще деяку кількість зерна, але це вирішує кожен окремо для себе. Є такий досвід, люди пропонують додати триста грамів на кожний літр молока. Ну, тут також треба враховувати, чи випасається тваринка, чи вона має стілове утримання і там скудне сіно або якісь іще умови. Це вже окремо вирішує кожен господар. Що стосується козочок, які вагітні. Тут залежить все від періоду вагітності. На початку вагітності це не буде багато, це можна продовжувати ту ж саму пайку і давати. З часом, два місяці вагітності, я починаю запускати кіз, і в цей період навіть можу і зменшити зерно, зменшити до ста грамів або брати взагалі. Ну, взагалі не прибирала, до ста грамів зменшувала.
Це робиться для того, щоб припинити лактацію, допомогти тваринці припинити лактацію. Бо зерно, воно все ж таки спродуцирує лактацію. Далі, далі у нас козочка запущена, це вже біля трьох місяців вагітності, в три місяці вона повинна вже бути повністю запущена. Вона не продуцирує молочко, але у нас активно розвиваються козенятка. І в цей період, і саме в період активного розвитку козенят ми доводимо кількість зерна з трьохсот до вісімсот грамів на добу. Це робиться для того, щоб козенята розвивалися, набирали вагу. Також козочка не втрачала свою кондицію і не схудла у нас <laughs> до, до стану велосипеду після пологів. Вона також повинна мати сили народити тих козенят. Її здоров'я треба також підтримувати на должному рівні. Як додаємо зерно? Зерно додаємо поступово. З трьохсот додаємо до триста п'ятдесят, через декілька днів до чотирьохсот і так далі. Додаємо поступово. Але не забуваємо ще про те, що таку кількість зерна не можна давати за один раз. Зараз ми будемо тепер ділити кількість добову норму зерна на два рази. Будемо задавати це зерно за два рази, ранком і ввечері, по половині норми. Якщо ми даємо чотириста грам на добу, значить ми двісті будемо давати ранком і двісті вечором. Якщо ми вже дійшли до шестисот грам, значить будемо триста давати ранком і триста ввечері. Доводимо цю норму до вісімсот грам і перед самими пологами за тиждень, можливо, бо ми ж знаємо кожну козочку, коли вона покрита і в який термін вона повинна народити. До пологів за тиждень ми починаємо зерно збавляти до мінімуму. Ми дуже очікуємо того часу, коли у нас почнуться окоти, коли наші козочки будуть народжувати козенят. Но це у нас ще попереду. В цьому році у нас це буде з чотирнадцятого середини березня починатися. І в березні більша половина стада приведе козенят. Сім козочок будуть котитися саме в березні. А до того часу ми будемо проходити разом з вами, якщо вам це цікаво, разом з вами цей період виношування, вигодовування і очікування.
Якщо вам цікаво слідкувати за нами, підтримайте наш канал підпискою, вподобайкою. І до нових зустрічей у нових роликах!